Друзі, ще не могла з вами не поділитися ще одним дуже цікавим рецептом майонезу. Ну, добре, добре, нехай буде соус, бо писаки пишуть, що це ніякий не майонез, що це соус. Мені лічно нема різниці. Різниця в тому, що він смачний і на 80% знижує калорійність салатів. Ось в чому різниця. І я його додаю не тільки до салатів, даю його до різних маринадів, до запікання м'яса намазую, до піци зверху мазую. Запікаю відбивну з грибами, теж намазую. Одним словом, дуже смачний цей майонез. Це сирний. Ось перед вами стоїть сир. Сир мій домашній. Я його сама готувала. У мене є відео, як я його готувала. Потрібно 250 грам сира цього, столова ложечка гірчиці, пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки перцю і пів чайної ложечки я даю сушеного чеснику. Ну, це по бажанню, кому подобається. 3 жовтки варені. І чуть-чуть даю лимонного соку. І вуаля. Ось такий виходить майонез. Дуже смачний, дуже корисний. Так що писаки не пишіть. Я думаю, що він набагато корисніший.